Добрий день! Ви на каналі Сонячна Черкащина. Сьогодні двадцять п'яте березня і ми нарешті винесли свою картоплю прогріватися і заразом покажу я, який її стан на сьогоднішню дату. Так, ось чотири ящичка Пікассо. Судячи по тому, що її миші погризли найбільше, щось їх цей год було дуже багато, цей рік було дуже багато в погрібі, на силу їх перебороли, то вона погризена прямо дуже страшно. Так що миші знайшли, я думаю, саму смачну картоплю. Їм, мабуть, можна довіряти на їхні смакові якості. Так, картопля взагалі-то ще повністю спить, вона взагалі дуже гарно зберігається. Лежить до нового врожаю цілком спокійно. А це ось, дивіться, вироджена. Наросли на ній бульбочки, таку картоплю, звичайно, садити не можна. Ось картопля Рудольф. Вона була в неї непоганий врожай. Але, дивлюсь, є багато сухогнилої, хоча її добре перебирала, значить, вона вже була із зачатками сухогнилі, яка просто розвинулася. І тут, відповідно, ось вона почала проростати раніше іншої, значить, теж щось їй не так. Ну, але взагалі лежить теж добре. Практично ще немає пророщої. Єдине, деяка картопля траплялася при чистці з ржавчиною всередині. Не знаю, можливо, буду різати при посадці, щоб подивитися, що робиться всередині кожної бульби. Це Аризона. Теж я її оставила аж три ящичка, вона дуже гарно вродила. Вона була другою, мабуть, за врожайністю в нас після Карери. Більше як півтора кілограма з картоплини кожної вродило. І як на ранню, вона теж лежить непогано. Да, вона в основній масі почала проростати, але вона при цьому зовсім не морхла і така досить непогана. Та й проросша не сильно, як на таку пору. Хоча ось теж є картопля, яка прям вже з великими крючками. Так як в мене є що вибрати, то таку я теж вибракаю. Залишу ту, яка ще спить, так як основна маса спить, то, мабуть, їй ще положено спати. Ось два ящичка гранади. Гранада вся дружненько проклюнулась уже. В принципі, хоч сьогодні сади. Гарні крючечки в неї, так що з нею все зрозуміло. І взагалі добра картопля і непогана на врожайність. Ось новий сорт Конект, теж один, чи один з нових сортів. Він теж гарненько весь проклюнувся, але його багато садити не буду. Було дуже багато сухогнилої в цьому році, як я копала. Тому теж просто дам шанс показати себе.
І ось Sensation. Ця теж, як на дивно, для ранньої взагалі себе чудово почуває. Мабуть, була десь знизу в нижніх рядах ящичків. Їй було там досить холодно, і вона взагалі не пророща. Прям дивно, як для неї. Так, ось сорт Королева Анна. Він пізній по описанню <clears throat> і по опису дуже гарно лежить. І він дійсно ще повністю спить, але врожайність у нього в тому році була в нього, прямо скажем, не дуже. Тому, я думаю, виберу з цієї картоплі, яка мені подобається, з десяток, і теж посажу штук десять, мабуть, не більше. Це ящичок збірний. Тут у мене карера і людашка, та що темно-синя. Карера дала той рік дуже гарний врожай з трьох картоплинок. Чи було посаджено шість картоплин. По два кілограма з картоплини дала, я з усіми по капельці поділилася і трішки залишила собі. Поріжу її на шматочки і посажу, скільки вийде її. Хоча, ось дивіться, теж є сухогнила. А і ось, і ось. Ну, ту я викину, а цю все одно посаджу, тому що врожай був дуже гарний. Побачимо, як вродить в цьому році. Це ось ранній сорт, який в мене був без назви, там десь є відео, вона дуже гарно, в принципі, родить, але лежить вона отак от. Є вже така морхла, дуже перероща і так щороку. Тому я навіть не знаю, думаю, що в цьому році, можливо, я її садити і не буду. Хоча на смак вона гарна. Так, тут у нас торнадо посадкова і кубанка. Ну, кубанка в мене була антилідером по врожайності, тому теж її посаджу так просто, щоб подивитися, як вона в одному ящику, бо та біла та червона. Ну і торнадо теж залишила небагато, тому що в неї ото жовтіло щось листячко, але, правда, тепер практично впевнена, що мені правду, правду писали, що це нестача магнію, тому попробую в цьому році ще її побризкати магнієм. Посажу всю, що є, і подивлюся, що вийде, якщо дати їй по листі магній. Так, ще є два ящичка Роко. Вона, в принципі, теж ще тільки-тільки почала прокльовуватися. Ну, за винятком, ось дивіться, є, ну то це вона теж вироджена, там он бульбочки вже на ній вже в'яжуться. Це теж вона на посадку не годиться.
Так, ще є білароса, перша репродукція. Точніше, це вже друга буде репродукція, тому що перша була посаджена в тому році. Вона теж тільки-тільки почала просинатися. І, і така вся пружна, гарна картопля. Так, ще тут є трішки буквально в ящичку рів'єри. Вона теж уже сильно проросла, але при цьому не морхла. Вона вважається ж теж дуже ранньою, тому це нормально, що вона проросла, хоч і неприємно. Так що на довготривале зберігання вона не годиться, до врожаю нового вона не долежить, ну, але, як бачите, до кінця березня, в принципі, цілком нормально лежить. Ну і слав'янка, вона хоч і не рання, але чомусь завжди проростає теж зарані. І теж сорт урожайний, ну чи будемо садити, я теж ще не вирішила, тому що в мене получається от скільки багато картоплі, а садити в цьому році збираємося менше половину, чим у минулому садили. Тому, якщо чесно, мені десь з половиною треба вибракувати. І для мене велике питання, яку всі сорти жалко, ну, але якісь, може, може, можливо, не буду садити геть, якісь посажу по шість-десять картоплинок. Ну, це стосується нових, щоб побачити, як вони себе все-таки зарекомендують. Пишуть, що три-чотири роки картопля може пристосовуватися до нових умов, тому поки ще деяка поросте. Ну, на цьому обзор посадкової картоплі буду завершувати. Відео про те, як ми збирали, яка урожайність є в нас на каналі. Всім до побачення, щастя, миру і добра.